Стоят часовые у пламени, и сердце тревожат памятью, как честь полкового знамени отстояли
Війна. Вона принесла розорення і знищення нашому народу. Мільйони загинули, ще більше отримали каліцтва.
в бою. И память о друге искреннем, он просто сказал: мы выстоим,
Всі вони – воїни, діти війни, мирне населення. Після здобуття перемоги продовжили відбудову своєї країни. З кожним роком зменшується кількість живих очевидців буремних подій Великої Вітчизняної війни.
душу пронзает выстрелом, не жалея слезу.
Але пам'ять про подвиг нашого народу житиме вічно.
И память о друге искреннем, он просто сказал: мы выстоим,
Це святий обов'язок кожного з нас. Учні Радсадівської школи ведуть цікаву пошукову роботу, приймаючи участь в різноманітних акціях «Доброго ранку, ветеран», «Від хати до хати», де збирають матеріали про учасників бойових дій, мешканців, які проживають на території села Радсад.
душу пронзает выстрелом, не жалея слез. Их небо прошито бомбами,
Приймають участь у міжнародному конкурсі «Гренадери вперед», де учні школи презентували свої дослідницькі роботи в різноманітних номінаціях.
их жизни считали взводами, но землю матери Родины отстояли они.
У школі проходять місячники військово-патріотичного виховання, зустрічі, бесіди. Учні школи відвідують музеї та меморіальні комплекси міста Миколаєва, а на День перемоги подорожують до міста Києва, міста Волгоград.
И Брест, и Берлин с Варшавою залиты их кровью алою, весенними в поле травами их мечты зашли.
У Народному музеї села Радсад відбулась зустріч з ветераном Великої Вітчизняної війни Задорожнім Віктором Антоновичем, який є засновником цього музею, а керує зараз ним Григоревська Жанна Валентинівна.
И Брест, и Берлин с Варшавою залиты их кровью алою,
Війну Віктор Антонович зустрів підлітком, на плечі якого, як і мільйонів інших його однолітків, випало страшне випробування.
весенними в поле травами их мечты зашли.
Тому нинішніх підлітків, які народилися і зростають під мирним небом, хвилюють питання, на які б вони хотіли отримати відповідь від юнака Великої Вітчизняної війни.
Пусть дети их помнят с гордостью, что не было сделок с совестью.
Шановний Вікторе Антоновичу, як ви дізналися про війну та де вона вас застала?
Ну що, дітки, це була місто і вузлова станція Попасна Ворошиловградської області, зараз Луганської. Я тоді якраз закінчив 8 класів середньої школи номер 41. Це була залізнична школа.
Нас якраз послали на допомогу колгоспу. Ми збирали овочі. І ось там були до війни такі репродуктори, на телефонних стовбах стояли, радіопередавачі такі. І ми прозвучало це повідомлення. Нас зняли з роботи, і ми відправились додому. Так нам стало відомо, що почалась Велика Вітчизняна війна. Одна із самих страшних воєн в історії людства.
Віктор Антонович, коли почалася Велика Вітчизняна війна, вам виповнилося 15 років. З погляду 15-річного юнака, як сприймалася війна вами?
Ви розумієте, перед війною звучали пісні «Якщо завтра війна, якщо завтра поход». І вважали, що наша Червона армія сама могутня, ми дуже швидко розгромимо ворога. Ми не врахували тих політичних, економічних змін, які відбулися в Європі. Що на той час фашистська Німеччина захватила практично всю Європу. Вся промисловість Європи, вся воєнно-промисловий комплекс працював на фашистську Німеччину. Ну, для прикладу, коли Німеччина захопила Чехословакію, то німецька армія зразу подвоїла свої технічні можливості, наскільки могутній потенціал був Чехословаччини. Ну, <clears throat> тому ми сприймали, як кажуть, спочатку позитивно. Що нам? Що ми робили з початком війни? Німці закидали у тил диверсійні групи, які повинні були влаштовувати диверсії на залізницях, на заводах. От, зривали мости. Тому було організовано народне ополчення. Ну, ми 15-літні були учні, нас в ополчення не брали, але нам доручили контролювати стан залізниці з напрямку від Попасної до Артемовська. Десь наша дільниця була до 5 кілометрів. Один дорослий з гвинтівкою, а ми із палицями, кийками. І от ми йдемо по залізниці, кожен має завдання продивлятися, чи все в порядку на рейсах, чи нема чого там покладено. От.
І ось коли ми поверталися із цього обходу, на залізничну вузлову станцію Попасна налетіла фашистська авіація, почали бомбити. Ми попадали у кювети, але осколок в цей час убив нашого товариша, однокласника Ваню Шутова, єдиного сина у сім'ї. Ну, ви розумієте, це перша смерть, яка була на моїх глазах. Я змушений був разом з своїми товаришами підняти Ваню і нести до його дому. Але ми боялися навіть повідомити матері, яка вже була досить поважного віку, про те, що її син загинув. І ми попросили одного дорослого чоловіка, який проходив, щоб він зайшов і сказав, що син мертвий вже коло залізниці. Ось так ми довідалися і пережили перші дні Великої Вітчизняної. Ну, а потім нас відправили на збирання врожаю у колгосп. До речі, це був німецький колгосп. От чому німців в той час виселили, а урожай залишився. Урожай був дуже багатий. І зернові, і овочі, і сади. І от ми там працювали. Потім нас перекинули на копання окопів, противотанкових ровів. Словом, діти, для нас оці перші роки, перші місяці війни були досить насичені подіями. От. Ще пам'ятаю нескінченні потоки біженців, які відходили під натиском німецьких військ на схід. Жінки, діти, старики, багатотисячні табуни коней, корів, овець, свиней. Це все рухалося. Та колони сільгосптехніки, які йшли на схід. От. Тому що був такий наказ: німцям нічого не залишать. Ось такі перші враження від того часу.
Скажіть, будь ласка, як і де ви зустріли перемогу?
О, зразу перемога. Ні, тут іще було. Значить, я воював у 47-й механізованій бригаді. Ось бачите, показати?
А це альбом про ту бригаду, в якій мені довелось воювати. Духовщинська, червонопрапорна, ордена Суворова другої степені, механізована бригада. Вона сформувалася під Москвою, приймала участь у захисті Москви, звільненні Смоленщини, Брянщини, Білорусії, пройшла шлях через Польщу, Литву, Східну Прусію, штурм Кенігсберга і Данцига і закінчила війну в Східній Померанії в 80 кілометрах від Берліна. А як було це? От. Значить, ми спинилися в німецькому селищі Равенкіль. Наша бригада завжди приймала участь у проривах. Коли робили прорив, нашу бригаду пускали туди. Прорив. І ми повинні були йти самі перші. Нас зібрали в Равенкілі. Завдання було таке. Після прориву, це вже 8 травня, ми повинні були своєю бригадою, механізованою колоною, наш 18-й танковий полк, іти на Кіль. Чому? Чому на Кіль? Справа в тому, що там стояв німецький воєнний флот, уже без палива, от, озброєний, певна річ, але вийти він уже не мог. І наше завдання було от прорватися в Кіль і захопити воєнно-морський флот. От, але 8-го пізно ввечері пролунало повідомлення, що Німеччина капітулювала, капітуляція безумовна була, і наш прорив на Кіль не став. Але коли повідомлення спочатку прозвучало на німецькій мові в напрямку німецьких окопів, що німецькі солдати, Німеччина капітулювала, складайте зброю і відправляйтеся по домам. В німецьких окопах була страшна тишина, як наче там нікого немає.
І коли ми утром 9 вже травня підійшли до цих окопів, то там і зброя була покидана, і майно, а німців вже не було. А ми 8 числа, коли одержали повідомлення, відкрили таку пальбу з усіх видів зброї, що німці думали, що ми наступаємо. Ось так <laughs> зустріли ми День перемоги. Це був радісний день. Прапор перемоги якраз підняли воїни 416-ї дивізії, і там був наш радсадівець Губа Петро Матвійович. От там фотографії його теж є.
Віктор Антонович, дякуємо вам за цікаву розповідь.
Будь ласка. От. Продовжуйте те, що ми колись почали, а ви продовжуйте. До речі, ви робите добру справу, Аня. Ушаковці молодці.